Hello, dear children! Привіт, мої маленькі дітки! Today we'll continue the studying of our school. Сьогодні ми продовжимо вивчення нашої школи. But firstly, let's repeat some words that we have learned at our previous lesson. Але спершу давайте повторимо слова, які ми вивчили з вами на попередньому уроці. У мене є чарівна скринька з різними речами. Один за одним ви діставатимете речі зі скриньки і називатимете їх. Будьте уважні. Pen. Pencil. Book. Letter A. Letter B. Bear. And. Very good. Молодці. Я бачу, ви дуже добре запам'ятали всі слова. Are you ready to go to the magic world of English language? Close your eyes. Закрийте очі. Уявіть, що ми з вами летимо на літаку. Open your eyes. Відкрийте оченята. Look at the blackboard. Погляньте на дошку. What can you see? Що ви бачите? Так, це літери. Let's repeat these letters. A and B. Але окрім знайомих для вас літер, на дошці зображені і невідомі. Have you ever seen these letters? Ви колись зустрічали ці літери? Letter C. Літера C. Цю літеру дуже полюбляє котик, тому що кіт в Англії. A cat. Let's repeat. A cat. A cat. Які ж ви в мене розумнички? Тепер, коли Сі завітала до нас, то нам слід написати її. Візьміть ваші олівчики і спробуйте написати цю літеру. Very well. Дуже добре. Let's repeat this new word. Давайте повторимо нове слово.
A cat. A cat. Наступна наша літера із королівства англійської мови – це літера D. Let's repeat it. D. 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 Let's try to write a new letter D. Наша тваринка, що починається на цю літеру, буде a dog. Собачка. A dog. A dog. Ви дуже добре запам'ятали всі чотири літери, що ми вивчили з вами. А скажіть мені, де ми з вами зараз знаходимось? Так, звісно, в школі. Але давайте спробуємо сказати це на англійській. We are at school today. Спробуємо повторити повільніше. We are at school today. Great! Чудово! Сьогодні ми з вами дуже плідно попрацювали і повторили слова and, bear та вивчили нові слова a cat, a dog, фразу We are at school today та літери C, D. Our lesson is over. Goodbye. See you soon.